Дидактична гра "Вишиванка яка?" Будемо з тобою підбирати слова ознаки до слова вишиванка. Вишиванка яка? Вишита. Вишиванка яка? Біла. Вишиванка яка? Чоловіча. Вишиванка яка? Жіноча. Вишиванка яка? Яскрава. Вишиванка яка? Квітчаста. Вишиванка яка? Українська. Вишиванка яка? Святкова. Вишиванка яка? Рідна. Вишиванка яка? Оберіг. Вишиванка яка? Гарна. Вишиванка яка? Ляна. Вимкни звук і спробуй підібрати слова самостійно.